Привіт всім, хто любить читати і не тільки. Миронівська базова бібліотека днями поповнила свої фонди за сприянням Українського інституту книги. Пропонуємо нашим читачам дегустацію літературних новинок, зокрема, книжкові новинки з художньої літератури, історії, культури, мистецтва, живопису та краєзнавчої літератури. Запрошуємо насолодитися книги, які часто запитували читачі, але їх не було у книжковому фонді бібліотеки. А тепер вони надійшли до нас. Цікаві сюжети, легка мова, різнобарв'я стилів і жанрів отриманих видань задовольнять найвибагливіші літературні смаки читачів бібліотеки. За більш детальною інформацією звертайтесь до нашої бібліотеки, де наші працівники зможуть вас ознайомити з новинками.
Хочеш пізнати світ? Читай книжки.